Вітаю! Продовжую цикл, чого чекати від двадцять двадцять третього року, число сім загальне, двадцять двадцять три. Е, я робив раніше розклад руна року дві тисячі двадцять третього року. Руна Ейвас була, родової вотчини. А зараз я хочу зробити розклади на рунах, е, саме чого чекати по головним сферам. Чотири руни. Перша руна, чого чекати українцям у дві тисячі двадцять третьому році по фінансам. По фінансам. І перша руна у нас руна Ансус. Ось вона така руна Ансус. В прямому положенні руна Ансус. Чого чекати українцям по роботі в дві тисячі двадцять третьому році? Чого чекати українцям по роботі? Тут ми маємо кано, але вона в перевернутому положенні. Ось така руна. Кано в перевернутому положенні. Це у нас робота. Чого чекати українцям по здоров'ю в дві тисячі двадцять третьому році? Ми маємо руну Лагус. Лагус в перевернутому положенні. І остання четверта руна, чого чекати українцям в стосунках, по стосункам. Руна Феху. Руна Феху в прямому положенні. Ось вона така руночка Феху в прямому положенні. Трактую даний розклад. Ну що, почну з останнього. Стосунки руна Феху. Феху – це не тільки руна багатства, заможності, а це руна енергії, це руна справедливості і, перш за все, хорошої форми, хорошого сексуального життя. Якщо по стосункам казати, ну це в наступному році буде багато сприятливих можливостей, в яких люди можуть створити чи розкрити свої стосунки в нової якості зі знаком плюс. Якщо казати по здоров'ю, лагус перевернута, ну, на жаль, будуть психологічні проблеми у багатьох людей, то що це руна психології. Також треба звернути увагу на кров, на нирки, на лімфу. Це все слабкі місця наступного року. Руна, що ми маємо по фінансам? Не по фінансам, по роботі. По роботі це була друга руна. Кано перевернуте, багато розчарувань. На жаль, буде, будуть люди втрачати роботу, будуть питання, де взяти гроші, як їх класти. Але загальна по фінансам Ансус, руна Ансус, вона каже, що багато людей зможуть на наступному році бути на коні, роблячи правильний вибір через інтелект. Ансус – це канал, підключка вища.